Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Гість у студії». Мене звати Микола Брижицький, а сьогоднішній мій співрозмовник – учасник зимових Олімпійських ігор у Пекіні Дмитро Котовський. Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дмитре, розкажіть про ваші перші зимові Олімпійські ігри цьогоріч, які відбулися у лютому в Пекіні в Китаї. Пройшло вже достатньо багато часу з тих пір, емоції вже трошки приубавились. І розкажіть про той період, перша для вас Олімпіада.
Ну, взагалі для мене Олімпійські ігри були це як... Я думав, що моє життя якось от конкретно зміниться після виступу на Олімпійських іграх, чого не відбулося. Бо я думав, все поміняється, якісь відношення буде інше, не маю на увазі краще, але взагалі щось, я думав, зміниться. Але все було, змагання закінчились, все залишилось, як і було. Емоції на Олімпіаді дивовижні. Саме місце перебування в тому селищі – це круто, тому що там знаходяться тільки спортсмени найвищого класу, які відібралися на ці міжнародні змагання, і перебувати серед них – це відчуття дивовижні.
Повертаючись до спортивної складової на тій Олімпіаді, спочатку ви мали виступити в новій дисципліні фрістайлі, де троє спортсменів беруть участь, двоє чоловіків і одна жінка. Але тоді не склалося. У двох спортсменів виявили коронавірус з української збірної, в тому числі у вас. Розкажіть, який тоді був емоційний стан через те, що не вдалося в тій дисципліні виступити?
Прям, щоб я якісь сильні емоції переживав, цього не було, тому що я розумів, що з цим нічого вже вдіяти не можна, і маємо, що маємо, так сталося. А виступити ми не змогли, тому що, да, як ви сказали, в нас команда мала складатися з однієї жінки і двох чоловіків або навпаки, але і так, і так нам не вистачало спортсменів, тому що залишилися без цієї хвороби тільки Браменко Саша і Полюк Оля, а два спортсмени не достатньо.
Трошки вболівальники тоді так розчарувалися, тому що був, ну, в принципі, реальний шанс поборотися за медаль, бо вже на етапі Кубка світу ви здобували бронзу у Фінляндії перед тим.
Так було.
Але повертаючись до вашого особистого виступу, тоді перша ваша спроба прикре падіння, але потім ви налаштувалися і достатньо такий якісний стрибок виконали. Ось пригадайте помоментно, після першого того падіння десь психологічно надломилося, чи навпаки для вас це був стимул себе показати далі?
Це одночасно був і стимул себе показати, і не переживати ці відчуття, емоції після падіння на таких змаганнях неможливо. Я стараюсь, йду до цього і йшов. Перед змаганнями на Олімпійських іграх я себе налаштовував на максимум, щоб не зважати на рівень цих змагань і виступити так, ніби це якийсь чемпіонат України. Але все одно, коли ти тільки виходиш на старт на таких серйозних змаганнях, емоції беруть гору і ними важко контролювати. І після свого стрибка невдалого я, звичайно, засмутився. Але потім я розумів, що ще є друга спроба, яка також може мене вивести у фінал. Я її зробив краще, але недостатньо добре для того, щоб потрапити у півфінал.
Тобто ви реально оцінюєте тодішній свій виступ, якби не було таких очікувань, що ви стрибнули так, що вже мали проходити фінал. Десь не було такого невдоволення оцінками суддів?
Ні, оцінка повністю справедлива, тому що виконання мого стрибка, як я і сказав, не було таким хорошим, щоб потрапити з ним в півфінал.
Якраз цікаво, що єдину медаль для України здобув ваш колега Олександр Абраменко. <clears throat> Тоді ми бачили, як вся збірна за нього вболівала. Стало для вас несподіванкою, що Олександр зміг на другій для себе Олімпіаді знову здобути медаль?
Ні, не стало, тому що я знаю, який в нього рівень стрибків, яка в нього моральна підготовка до таких змагань. Тому це, можна сказати, було очікувано, що він покаже хороші результати на цих змаганнях.
Повертаючись у ваш шлях фрістайлі, в лижній акробатиці, ви сам рівнянин, і в Рівному достатньо такі завжди були хороші традиції фрістайлу. Наші спортсмени, і колись Тетяна Козаченко була, яка здобувала четверте місце на Олімпійських іграх, і потім вихованці нашої школи для Білорусі приносили медалі. А розкажіть про ваш шлях у фрістайл, як ви прийшли, з чого все починалося?
Почався мій шлях в цьому спорті неочікувано для мене, тому що мій тато хотів взагалі, щоб я займався спортивною гімнастикою. Але така секція була доступна тільки в Києві, в нас в Рівному такого не було. І найбільш наближено до цього це якраз таки була наша школа фристайлу, тому що там були бруси, кільця, батут, акробатика. Я спочатку ходив, займався, набирався досвіду, і тільки через якийсь час стало відомо, що цей спорт буде пов'язаний взагалі якось з лижами. Нас почали вивозити на бармаки у нас тут в Рівному кататися, просто напрацьовувати техніку катання. Потім, коли ми дорослішали, вже вивозили на змагання в Буковель. Там ми проводили свої перші чемпіонати України. І також по спеціальній фізичній підготовці в Івано-Франківську і в Берегово ми також їздили. І уже з часом, я не пам'ятаю точно через скільки років, нас відібрали кращих з нашої школи в національну збір, не в національну, а в ну, національну збірну команду. І ми почали їздити з нашим старшим тренером і по міжнародним змаганням.
А от в чому секрет? Здавалося б, в Рівному немає якоїсь там матеріально-технічної бази, застаріла інфраструктура, але при цьому спортсменів виховують. В чому, як ви вважаєте, от секрет цього?
Я думаю, в першу чергу це бажання тренерів і бажання самих спортсменів, тому що основне, на мою думку, це бажання спортсмена. Якщо якесь є бажання розвиватися, ставати кращим, то навіть за гірших умов можна досягти чогось. А на рахунок того, що у нас в Рівному взагалі немає умов для розвитку нашого спорту, конкретно лижної акробатики, це факт. Там ми приїжджаємо, коли ми приїжджаємо зі зборів, тут ми максимум, що можемо, це підтримувати нашу фізичну форму. Більше нічого. Щось напригувати, якісь стрибки наші, немає умов.
У скільки років ви зрозуміли, що фрістайл – це ваш вид спорту, і ви вже будете далі ним займатися?
Я думаю, в років 16. Це 5 років назад.
Це перші успіхи тоді були на українському рівні.
Це взагалі, коли відносно перший раз я виїхав за кордон, побачив справжні трампліни, почав стрибати, і от тоді я зрозумів, що мені це подобається, і я хочу досягти висот в цьому спорті.
Фрістайл достатньо такий травмонебезпечний вид спорту. За вашу кар'єру чи траплялися у вас якісь прикрі падіння? Падіння, звісно, часто падають фрістайлісти, але якісь травми, ушкодження, що вам доводилось відновлюватися?
На щастя, серйозних травм не було, тільки такі, ну, для мене особисто звичні, це там струс мозку, там, защемлення м'язів. І тільки на своїх перший раз, коли я виїхав в Фінляндію в своєму житті, це була тріщина плеча. Все. На щастя, більш серйозних не було травм.
Здається, в минулому році чи позаминулому ви отримали такий неофіційний титул найкращого молодого спортсмена в лижній акробатиці. Для вас це стало якимось таким додатковим стимулом далі розвиватися, себе показувати, чи, можливо, десь більше повірили в себе?
З однієї сторони, так, це дуже приємна нагорода, тому що зі всіх спортсменів, які перший раз виступають на міжнародному рівні, обирають одного, хто, на думку тренерів всіх національностей, показав себе на протязі сезону найкраще. Так, це, звісно, підбадьорювало і стимулювало. Але, з другої сторони, не так було багато подібних, як я, які виступали перший раз на міжнародних змаганнях. Тому з однієї сторони і дуже приємно, а з другої сторони і не було з кого вибирати.
Ви вже достатньо, попри молодий вік, встигли побачити, поїздити по країнах, виступити на різних змаганнях. Особисто для вас, які там кілька ваших етапів, якими ви пишаєтесь найбільше, де ви здобули, на ваш погляд, найкращий успіх?
Це однозначно Фінляндія, коли ми посіли на командних змаганнях 2 третіх місця. А в особистих змаганнях я не можу виділити, тому що якщо це не п'єдестал, для мене це хоч яке там четверте місце навіть в мене було в США. Ну, четверте та й четверте, нічого особливого. Просто набираюсь досвіду зараз і розумію, що потрібно ще більше тренуватися. От пишатись буду, коли будуть перші місця. От тоді так, а зараз нема чому ще.
Розкажіть трошки про українську команду з фрістайлу, ваших колег. Олександр Абраменко, він після Олімпіади вже зав'язав чи ще виступає?
Він хотів, але у зв'язку з війною він продовжив з нами тренуватися і ще залишився на один чемпіонат світу, який буде цього року. І більшість старших хотіла вже йти зі спорту. Деякі пішли, деякі залишились. Пішли тільки Коля Пуздерко і Надя Мохнацька. А Настя Новосад і Оля Полюк залишились.
До речі, вони так само Рівне представляють.
Так.
А розкажіть про інших рівнян, можливо, молодих, ваших колег, яких вже підпускають до етапів Кубка Європи.
В нас є, які тягнуться за нами, це Кузнєцов Максим і Кушнір Вова. Це два таких цікавих спортсмени, які 100% покажуть себе в майбутньому, тому що в них є бажання, є сили, можливості для цього. І я думаю, все в сумі дасть результат.
Кушнір Вова – це не родич випадково Антона Кушніра, який колись...
Ні-ні-ні, всі плутають його з ним, але це просто однофамілець.
От, повертаючись, вже я згадав за Антона Кушніра, за Аллу Цупер. Це люди, які поїхали в Білорусь і там представляли вже високі результати, здобули в іншій країні. А чи надходили, можливо, вам пропозиції десь перейти до іншої збірної, оскільки фрістайл в Україні спортсмени є, а база знову ж таки десь хромає? Чи були такі пропозиції?
Пропозицій не було, але я думаю, не можу стверджувати, але я думаю, що навіть якби прийшла якась пропозиція, я би її не прийняв, тому що для мене важливо завойовувати медалі для своєї країни, тому що одне діло, коли ти приносиш результати своїй країні, а друге, коли чужій. Не так приємно, я вважаю. І як я чув від інших, вони з цим згідні.
Перші ваші успіхи в молодому віці у фрістайлі, вони якось були помічені на державному рівні, можливо, якісь там стипендії, премії, нагороди ви отримуєте за це?
Спочатку самого.
Так, загалом за успіхи на етапах Кубка Європи.
Так, нас поставили на заробітну плату. Деколи від міста я отримую стипендію. Навіть зараз щомісячно з початку року я отримую стипендію від міста. І премії разові бували. Все.
Вистачає всіх оцих таких спонсорських, якихось преміальних речей для того, щоб забезпечувати себе, чи вам цього вистачає? Виїжджати на збори, це ж так само немалі гроші, і хто це фінансує?
Фінансує це все держава. Від спортсменів нічого не йде. І як ми можемо замітити, так як в нас є план і складений план, і ми його притримуємося, тобто їздимо по всіх запланованих зборах, змаганнях, фінансування вистачає. І навіть після, не навіть, а взагалі після того, як Саша в 18-му році взяв перше місце на Олімпійських іграх і зараз друге посів, в нас, очевидно, повинен бути бюджет для того, щоб ми змогли навіть більшою командою виїжджати за кордон на тренування і змагання.
Повертаючись безпосередньо до цього року, спортивного 22-го, після Олімпійських ігор, чи одразу ви змогли виїхати на збори, тому що тоді був такий період, чоловіків не випускали, які досягли 18 років, чи не було з цим проблем у фрістайлістів?
Проблем не було, я не знаю, яким способом, але проблем у нас не було. Ми поїхали одразу ж після Олімпійських ігор на чемпіонат світу. Я там на ньому не виступав, тому що я вже застарий. Я виступав на Кубках Європи, де посів перше місце. Потім ми поїхали, якийсь час перебували в Швейцарії, по-моєму, 2 чи 2,5 місяці. І після цього почалися у нас наші збори зі стрибками у воду в США.
Багато встигли поїздити по світу і за океаном були. Які країни найбільше вас вразили тими умовами, які створені для підготовки спортсменів?
Умови найкращі, на мою думку, це в США і в Швейцарії. Також є спортивний комплекс в Мінську і в Чехії, але в Чехії умови не такі хороші, як в США і в Швейцарії, тому там для нас найкраще. І відношення до нас зі сторони тих, хто приймає, також хороше.
Якщо говорити за спілкування зі спортсменами, з ким товаришуєте з країн інших? І, можливо, якось в контексті війни, чи доводиться вам спілкуватися з спортсменами, я не знаю, чи їх допускають зараз, спортсменів з Росії та Білорусі до змагань, чи перетинаєтесь ви десь на змаганнях, на зборах?
Цього сезону взагалі ні, їх не допустили до змагань до кінця цього сезону. І я так думаю, що їх не будуть допускати до тих пір, поки не закінчиться війна. Очевидно, ми з ними не перетинаємось, тому що їх немає. А зі всіма іншими національностями ми тісно спілкуємось, дружимо. Вони нас підтримують, ми їх підтримуємо. У нас, можна сказати, як одна велика родина.
Якусь посилену підтримку відчували після того, як почалася війна, після подій з 24 лютого?
Так, нас запросили в Сполучені Штати за рахунок, якщо я не помиляюся, Федерації лижного спорту США, по-моєму, так. І все нам там дали умови проживання хороші, умови для стрибків на водних трамплінах, харчування у нас все було за рахунок США. Тому вони нас прийняли дуже добре і за це їм велике дякую.
Розкажіть трохи про свої найближчі плани на наступний рік, 23-й, які основні змагання, де хотіли б себе проявити?
Основні змагання це в нас будуть на початку, не на початку, а в кінці січня. Це 2 Кубка світу в США, потім 2 Кубка світу в Канаду ми перелітаємо. Потім ще буде за цими змаганнями чемпіонат світу в Грузії. І однозначно на всіх змаганнях хочеться показати свій найкращий результат. І зараз, одразу ж після Нового року, ми будемо їхати на тренувальний збір в США, там, де ми зможемо настрибати свої стрибки. І я надіюсь, буде достатньо часу, щоб підготуватися до наступних змагань.
Вже десь так трошки на наступні Олімпійські ігри дивитесь, якісь такі невеликі цілі вже на них собі будуєте?
Я думаю, що взагалі я йду до подіуму на Олімпійських іграх. Але навіщо дивитися зараз ще на ці змагання, якщо до них куча з кубків світу, чемпіонатів світу. Тому треба спочатку виступити на цих змаганнях добре, класний результат показати, і вже потім далі готуватися до Олімпійських ігор.
Для батьків, які роздумують, можливо, віддати свою дитину на фрістайл у Рівному, що б ви порадили, чи це дійсно такий цікавий вид спорту, який буде корисний для становлення фізичного дитини?
Особисто, на мою думку, вид спорту це дуже цікавий, важкокоординаційний, але в той же час, ну, захоплюючий. Продвигатися особисто в нашій школі можливо, але для цього потрібно бажання, вміння і час, якого в спортсменів фрістайлу не також і багато.
Я так розумію, Рівне – це одна із основних таких баз, де молодих фрістайлістів готують, крім Рівного, які це ще міста?
Це ще Івано-Франківськ, Закарпаття, Берегово. І все.
Ви сказали, десь в Буковелі були чемпіонати України. Чи там достатньо створені умови для проведення якихось всеукраїнських або, можливо, європейських змагань? А можливо, ще в Україні є місця, де можна проводити от такі невеликі змагання з фрістайлу?
Ну, на мою думку, найкраще місце для того, щоб проводити змагання будь-якого рівня, це Буковель, тому що там є багато схилів, на яких можна побудувати наш схил. Для цього є всі матеріали, вся техніка, тільки бажання треба зі сторони тих, хто приймає, я так думаю.
Угу.
Але взагалі якось там проводився Кубок світу, я не пам'ятаю вже в якому році. І умови там були дуже хороші. Приймали всіх інших спортсменів дуже класно. Тому чому би і не повторити, просто треба, як я і говорю, бажання.
Наближається вже 2023 рік. Що б ви могли побажати нашим глядачам або спортсменам, які хочуть повторити ваш успіх якось, бути схожими на вас?
В першу чергу це бажання чогось досягнути. І бажання без дій – це просто бажання, тому бажання разом з діями приведуть до якогось результату. Оце я і хочу побажати.
Добре, Дмитро, я дякую вам, що ви знайшли час, завітали до нас в студію.
І вам дякую.
Вам побажаю успіхів у новому спортивному році, щоб всі ваші цілі були досягнуті. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні був у нас в гостях Дмитро Котовський, рівненський фрістайліст, учасник зимових Олімпійських ігор, призер етапів Кубка світу з фрістайлу та Кубків Європи. А нашим глядачам я побажаю здоров'я, віри в себе і щоб наступний рік приніс набагато більше позитивних емоцій. До нових зустрічей!